Сьогодні готую смачні огірки, як із фастфуду, для бургерів, до хот-догів, можна до шаурми. Огірки виходять дуже смачні, кисло-солодкі, хрусткі. Рецепт цей на 3 кг огірків, але у мене гірків 1,5 кг, скільки зібрала на огороді, то я положу пропорції половину. На 3 кг огірків кладемо сіль 40 грамів, цукор 180 грамів, куркума 2 столові ложки, сушений часник 1 чайну ложку, чорний мелений перець 1 чайну ложку, гірчиця в зернах 8 столових ложок, олія 100 мл, оцет 9% 180 мл. Все добре вимішуємо, даємо постояти півгодини, щоб огірки пустили сік. Цей сік буде виступати маринадом. Розкладаю по банках, закриваю кришками і ставляю в каструлю стерилізувати. У мене вийшло із 1,5 кг огірків 3 банки, із 3 кг виходить 6, буває 7 банок півлітрових. Після стерилізації закутую до повного охолодження. Гірки виходять смачні.